Є новина, друзі. Щоб перемогти Росію, треба мобілізувати двісті п'ятдесят тисяч людей. Дослухайте до кінця. Я вже зняв про це шортс, але, як на мене, ну, це просто е, тема, ну, яка просто підриває мене всередині, тому я вирішив зняти більше відео. Е, The Times, англійське видання, написало, що для перемоги України треба мобілізувати двісті п'ятдесят тисяч е, людей. Це вони опитали різних експертів, я цю статтю повністю прочитав. Ну, це, от, зокрема, це сказав представник НАТО, високопоставлений. І ця стаття, вона критична до українського керівництва. Це не те, що там е, е, Україну хвалять, ну, верніше, нашу владу, та? А навпаки критикують, що от влада забула слово «перемога», е, що влада тільки говорить про перемовини, про завершення війни і про мир, а треба якби говорити про е, ну, перемогу, ну, тобто війну далі. І для того, щоб перемогти, треба двісті п'ятдесят тисяч людей. Я коротко зачитаю тези і обговоримо, і скажу свою думку. Україні необхідно мобілізувати ще двісті п'ятдесят тисяч військовослужбовців для перемоги над Росією. Ну, The Times. В даний час Україна поступається Росії на більшості ділянок фронту. Основна проблема – це нестача людей та техніки. Західні військові джерела стверджують, що Росія, незважаючи на величезні втрати, зможе вести війну щонайменше рік. От запам'ятайте це. Російські війська продовжують наступ у районах Лимана, Сіверська, а також рухаються у бік Слов'янська та Краматорська. Ну і далі там описується, що якщо, наприклад, повернути шістдесят відсотків людей, які знаходяться зараз в С З Ч, то практично можна ці всі питання вирішити. Ну, з тої мобілізації, яка зараз відбувається, там по тридцять тисяч людей. Якщо повернути двадцять відсотків людей з С З Ч, то можна стабілізувати фронт, ну, тобто росіяни вже ніде не будуть просуватися. Ну і йде критика влади, мов, чому ви не говорите про перемогу, а тільки мирні перемовини і завершення війни. Якби накидується. Ну, ми знаємо, що європейці традиційно і британці, вони хочуть продовження війни, тому що воно їм вигідно, тому що коли Росія і Україна, ну, завершать війну агресивну Путіна проти нас, вона зупиниться, то, ну, ніхто не знає, що буде робити далі Путін. А він може напасти і на країни Балтії, і про це вже дуже серйозно і голосно всі говорять. Тому поки Путін знищує свої війська, своїх людей в лобових атаках терористичних на нашу державу, ну, вони собі спокійно живуть. А коли війна зупиниться, ну, їм треба буде більше вкладатися в оборонку і, ну, створювати безпеку. І Британії так само, тому що вона знаходиться в НАТО. Тому їм абсолютно невигідно, тому що в Путіна висвободиться армія, солдати, спецслужби, і вони зможуть робити багато поганих речей і в Європі, і в Британії, навіть гібридних атак відповідних. І от, знаєте, оця вся стаття і вся їхня риторика розбивається об одну, ну, логічну Фразу, логічне запитання. А якщо, ну, наприклад, Україна мобілізує двісті п'ятдесят тисяч людей, хоча це нереально, абсолютно, тому що е, ну, Британія, розумієте, дуже далеко, вони не знають, що відбувається в Україні. А в Україні шалені проблеми з мобілізацією, шалені проблеми з порушенням прав громадян, категоричним порушенням прав громадян і терпіння е, народу, ну от якщо сто відсотків на дев'яносто дев'ять, тобто один відсоток залишився. І цього допустити, щоб, ну, щоб народ просто там вийшов на вулиці, не можна. Це не можна, тому що це допоможе ворогу знищити нашу державу. Абсолютно. І британці цього не розуміють. Вони свої інтереси відстоюють. Їм треба мобілізацію, щоб війна тривала вічно. І от вся їхня стаття розбивається по одну штуку. А якщо Путін мобілізує мільйон людей, елементарно, навіть без контрактів, поки що в них мобілізація в росіян відбувається за контрактом. Тобто вони платять гроші, десь платять менше, десь не доплачують, е, об'єктивно. Але ну, от такої мобілізації, як в нас, ну, як її вчора назвав Гетманцев, насильницької, в них не було. А в Росії взагалі система правоохоронна, каральна набагато круче, ніж в Україні. Тобто вони елементарно мобілізують мільйон людей і відправлять їх на фронт. І в цій же статті ці суперексперти з НАТО розповідають, що західні військові джерела стверджують, що Росія, незважаючи на величезні втрати, зможе вести війну щонайменше ще рік. Тобто при нинішній мобілізації, навіть якщо от Федоров доб'є, то що він має зробити, дуже важливо, по п'ятдесят тисяч втрат ворожих солдат, які атакують нашу е, країну, то вони ще зможуть рік воювати. А якщо вони мільйон мобілізують, що тоді напишуть в тих прекрасних газетах? Що треба Україні ще мільйон мобілізувати? Ну так якщо в Україні ще мобілізувати мільйон, то просто не буде України. Це абсолютно всім зрозуміло. І те, що влада йде на мирний процес, це абсолютно реально треба робити. Нам потрібно дуже швидко завершення війни і відновлення нашої держави. Так, нам треба вкладатися в армію, в зброю, військових, у все, для того, щоб в майбутньому ніхто більше не подумав нападати на Україну. Але просто бездумно, знаєте, вкидати тези, що давайте мобілізуйте двісті п'ятдесят тисяч і ви переможете, ну, не думаючи, що зробить супротивник, ну, в нас вже таке було і неодноразово. І це приводило до трагічних наслідків. Лайк, репост і підписка, телеграм-канал «Є новина». В описі до відео, в шапці профіля підписуйтесь.